Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуєм. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Власос двадцять один. На важкому танку у нас недавно був також реплей на цій техніці, це VK дев'яносто нуль один П. Звісно, що грає взводним, також на такому мастодонті світу Бліц Є сто, та не тільки Бліц, в принципі, і в великих танках. Ці, ці танчики до сих пір ще залишаються актуальними для любих режимів бою, як ер бе, так і рандом, навіть режим бою зустрічний бій на сьогодні, друже, так що може бути все без проблем. Карта, якщо щось, морський рубіж. Нагадує мені один фільм, я думаю, ви вже здогадалися, який фільм носить таку назву, як ця карта. Хе. Так що, я думаю, надія все ж таки у виграші повинна бути, так як у фільмі. Все ж таки подолали тих були кракенів, бляха-муха, і нас тут також, подивися, скільки червонесеньких таких мухоморів валить сюди, хочуть нас лупашити, хочуть нас давити, хочуть видавити з нашої позиції. Є надія в нас зараз поки що лише на свою броню. А ну давай, діду, сьомий, блокуємо на чотириста шістдесят. Ну прекрасно ж, а ну давай в лице. Так, дуже гарно залітає. Щучий ніс не завжди рятує діда сьомого, а поляк може видати. Але ні, подивися, блокуємо на шістсот тридцять, вже, вже тисяча чотириста сімдесят заблокованої шкоди. Ну чим не прекрасно, Кранваген, не пля-пляха-муха. чотириста тридцять п'ять, дуже гарно він видає свої снаряди, поки що все прекрасно, е, не враховуючи той перший постріл, який просто відрикошетив, як бейсбольною битою був е, поляк на початку бою, але це все, бачиш, як конвертується, конвертується е, під час бою. Так, подивися, видає нам свої, ба-, свій барабан, свої снаряди, блін, ми, ми по ньому видали свій, а він почав реалізо-, реалізацію свого барабану Кранваген. І подивися, дві тички все-таки зміг видати, скоріше за все, що це був е, нижній броньовий лист. На жаль, все ж таки зараза підключив покращені снаряди і почав лупашити. Їде наш герой, залишає свою ту позицію, на яку він так повільно піднімався, і получає від Кранвагена в бортину. Другий снаряд він блокує. Добре зробив, що все ж таки не дався.
Так, а ну давай, і діда сьомого, в принципі, наш там взводний стояв, який і справився з цим, е, з цією задачею по ліквідації Іса сьомого. А ну, Кранваген, чи це буде еф ве двісті п'ятнадцять б? Звісно, що еф ве двісті п'ятнадцять б, Кранваген уже маринується в гаражі. Так, що у нас там по сетапах? В принципі, по сетапах все поки що однаково. Взводний наш також живе, це вже добре. чотириста шістдесят один через гусеницю залітає. Ну, ну прекрасно ж. Ну неймовірно ж, друже танкіст. Було би добре, якби ще ліквідувати еф вешку. еф вешку треба нам подивитися. До нас їде об'єкт. До нас їде об'єкт. Хоче в задницю заїхати нам в корму, але добре, що ми його вчасно побачили, його маркер. Куди ти зараз заїдеш? Ні-ні, не пробивай. На щастя, все ж таки, друже, не вилетіла його максималочка. Це вже добре, бо тому що, блін, багато би хітпонтів все-таки зчистив. Подивися, яка цифра. В три топора залишається в нас. Бляха-муха. Три сімірки. Прямо якийсь депутат за речагами даного е, VK дев'яносто нуль один П. А ну давай, єпля, вопля, смажена картопля. Маємо один колик свою після бойову, так ліквідовують об'єкта. Залишається яхт П З, якого ліквідували, на щастя. На щастя, яга також відправилася на переплавочку, і це перемога. Тому давай подивимося на післябойову статистику. чотири дев'ятсот двадцять два він напуляв, дві двісті дев'яносто він заблокував, один знищив, п'ять пошкоджено, знак підтримка, перший знак класності. Пішов плюс на сто двадцять чотири тисячі п'ятсот тридцять шість срібних монет свій сейф, свою копілочку, звісно що ж. Перше місце по нанесенню шкоди, півтори тисячі вільного досвіду заробляє. Ставимо вподобайки за такий дійсно хороший бій в рандомі, мені він сподобався, не, не взяв медаль майстра, але все ж таки, я би просто так його би не показував, якщо б він мені не сподобався, друже мій танкіст. Тому давайте підтримуємо Власуса, звісно що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом із вами переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Власус двадцять один, але вже на rinoceronte. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, це у нас рейтинговий бій, зустрічний бій. Режимчик у нас такий, це у нас карта Виноградники, танк. Е, самі бачите його на своїх екранах, всі його знаєте, дуже, дуже прекрасно. Це у нас rinoceronte, важкенький такий мастодонтик світу Італії, Італії Бліц. Звісно, що ж, універсальна, універсальна важка машина, універсальний барабан. Універсальний тим, що можна пуляти як одразу два снаряда, од-, е, можна по одному собі випулювати і докадешувати е, другий. Ось в чому прикол даного, даного танчика. В принципі, така похожа механіка є в Мінотавру, але там каденція буде подовша.
аніж у Ріночеронтика. Тим Ріночеронтик буде чуть-чуть в цьому плані реалізації барабану кращий. Звісно, що ж, але тут лише два снаряда маємо. Ну, чим погано? Я думаю, нічим. На получай раз. Ворожбинський риночеронти. На получай два. Дивись, як гарно залетіло. Вже прекрасно. Маємо тисяча двісті двадцять два вольт ворожбинської шкоди. Бляха-муха. А ну давай. По кому буде бити? Звісно, що по проджету. Дивись, як він далеко засейвився. Ну, блайндом, блайнд. Залітай, тікай, тікай, бо лампочка зараз засвітиться. Ось бачиш, як працює механіка лампи. Для ворожбин пару секунд ми швидше засвічуємося, аніж це нам показує лампа. В принципі, у нас так же само, якщо щось, чомусь так зробили розробники. Це потрібно ще ці перки докачувати для екіпажу, щоб ця вся фігня швидше працювала. Звісно, що ж, ось теж такий момент. На відправляйся на переплавку ворожбинський проджетик. Там дев'ятсот сьомий ще об'єкт стоїть, але все ж таки наші нам тут в підтримку. На жаль, нашого союзника сто двадцять один Б підбрили. Поки що один в два забирають дев'ятсот сьомого. Так, обирає фугасні снаряди, звісно, що ж, тверда башта. Чим тут по ньому кумульом, звісно, що не зайде. Надто твердезна в нього буде черешня, для того, щоб її пробивати. Тому, звісно, що ж, пріоритет це був фугас, навіть нехай і на сто з копійками, але все ж таки є. Так, подивися, як там наші відхапують, потрібно їхати їм на допомогу. Потрібно трошки підбривати ворожбинських хітпонтів, адже подивись, що твориться. Вже мінус три ворожбини. Потрібно трошки тро-, теж їхати щось напулювати, щось підбривати. На Вікерс ворожбинський дев'яточка. Від... Відправить тебе в гараж наш герой чи ні? Ну давай, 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 дивися, втік здриснути. Підставиться чи не підставиться? Ні, він розвернувся в інший бік. Поки що підставлятися не хоче. Зник із-за світу. Так, подивися, в нас із ворожбин, що у нас там? Цей Вікерс, дев'ятка, дев'ятка об'єкт сімсот четвертий, Кранваген і Баджер, бляха-муха, також броньований лоб, броньований мастодонт. У нас ще Леопард живе, Мінотавр живе та Камвей дев'ятка. Подивися, як вони всі тут на цій позиції пробують е, контрити наш, наші союзні сили. На жаль, відправляють нашого ще одного союзника на переплавку. Ми зараз вже в мінус по техніці. Баджер поняв, що пахне смаженим, і також видає свій постріл. Подивись одразу ж і цей зараза Вікерс. Треба цього комарика підбривати. Мені здається, тому що він тут реально буде мішати. Ти подивися, як він пробиває. Просто постріл за пострілом пробиває. Що ж ти будеш з ним робити? Я знаю, що потрібно з ним робити. Відправляти в гараж, але подивися, який лакомий кусочок. Опелька вопелька. В саму корму сімсот четвертому залітає. Вже прекрасно. Добре. Я дивлюся дуже добре, що там у нас стоїть Мінотавро і не дає Кранвагену виїхати нам в корму, адже він же, я думаю, давно би це зробив, скористався такою нагодою, щоб нас розстрілювати в корму. На своїми, своїми трьома снарядами він би нас одразу ж відправив в гараж. Баджер підставляється на базі, не получай, збиває одразу ж наш герой базу. Залишаємося ми два в три, нашого леопарда також підбрили, на жаль. Що тут зараз буде, я не знаю. В принципі, а ну давай по баджеру. О, бляха, дивися, встигає все ж таки нам видати баджер. Ховайся, ховайся, бо Вікерс тебе знов проб'є, дивися, зараза все ж таки пробиває. Кранваген дивиться в нашу сторону і добриває, на жаль, нас. Тому давай ми перейдемо і глянемо на нашого Мінотавра. Що він буде витворяти, як він буде все ж таки приймати бій із Кранвагеном, що той твердий в башті, що той твердий в башті, тільки в нас є лючки, які можна відцілювати, в принципі, в краника теж, але вони надто малесенькі. Тому пріоритет, звісно, що на фугаси. А ну давай, опля! Раз снаряд фугасний, давай другий раз. Опля! Знов фугас видає. Вже добре, вже прекрасно. Так, зараз треба підбривати краника, він зараз підставиться. В принципі, шанс є, якраз дозаряджає два снаряди і одразу ж двома снарядами ліквідовує ворожбину і приносить рі-, е, Мінотавро нашому герою і союзній команді довгоочікувану перемогу. Так, друже танкіст, давай подивимося на цю саму ж післябойову статистику. чотири триста дев'яносто дев'ять за рейтингом, тридцять дев'ять пішов в плюс. Я не знаю, чи нашому герою Ласусу це суть важливо, чи він просто так підтримує, чи він проходить все ж таки рейтинг, бо перший був, перший бій це був рандом. Шкода, п'ять чотириста вісімдесят п'ять він напуляв, знищено за вашою допомогою один, знищив чотири, пошкоджено, звісно, що сім. Знак, е, воїн, знак класності другої степені, всього лиш навсього дали, я не знаю, чому так. Чому так вирішила калькуляція гри, хоча б дали би перший, але, але як маємо, так маємо, зате шкода непогана. Головний калібр, звісно, що ж, друже танкіст, пішов плюс на сто двадцять тисяч шістсот тридцять, е, одиниць срібних монет свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в ер бе, режим бою, зустрічний бій. Завантажуй свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіться, любіть один одного, не сваріться. А я кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.